Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. Ось коштовності усе, Бог нехай мене спасе.
Мене бояться всі без тями, і робітничі, і селяни, кравці, шевці, і лимарі. Та байдуже мені, чи ти відомий, чи незнатний. Для виконання мій наказ все одно буде придатний.
Кумцю, смерте моя мила, ти з пеклом не спішися. Ну не хочу я вмирати, я ще не нажився.
Все, йди зі мною і більш не потвор цього світу святого.
Поборено зло, лютий цар відступив, розвіялась темінь людської заздрості й злоби. Царя погубила до влади й жадоба, що часом потворює навіть силу природи.
Зоря Вифлеємська шлях нам вказала, любов у серцях у нас засіяла. Тож ви не минайте убогих ясел Христа, хоч дорога до нього тяжка й непроста.
Щоб ми завжди мали в серці надію і віру, бо Бог посилає нам це святе немовля, щоб ми мали змогу потрапити до раю. Тож геть зневіру і смуток. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ми на цьому, браття, коляду кінчаємо. Усім вам в оселях ваших миру, любові і щастя бажаємо. Хай в вашім домі буде мир, а в серці радість і любов. Як між вами буде Бог, і Бог нас об'єднає. Нехай не буде поміж вас ні докорів, ані образ. Христос народився.
Славімо Його!
У вертепі в яслах на сіні народилося дитятко нині, тож надію на Бога ви майте і малятко Христа прославляйте.
Бажаємо жити вам в добрі і зла не помічати, і кожен рік аж до 100 літ колядників приймати.
Щоб не кашляли ніколи і ніколи не боліли, щоб кутя була смачна і не видно спини дна, щоб водилися у хаті і без чуди були багаті.
Бажаємо жити вам в добрі. А все, що гоже, дай Боже, а що не гоже, то не дай Боже. А на цьому
Слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився.
Славімо Його!